Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами пограємо в сюжетно-рольову гру «Перукарня». Ви відвідаєте нову перукарню «Маленькі красуні». А хто працює в перукарні? А в перукарні працює майстер-перукар. Що робить майстер-перукар? Майстер-перукар підстригає волосся, вкладає волосся у гарну зачіску. А які інструменти є у перукаря? Ножиці, машинка для стрижки, різні гребінці, простирадла, обов'язково дзеркало. Працівники перукарні мають бути ввічливими, уважними. Давайте згадаємо правила поведінки під час відвідування перукарні. Не можна брати ніякі інструменти перукаря відвідувачам. Заходячи в перукарню, треба привітатися, а йдучи сказати «до побачення». Потрібно попросити перукаря зробити зачіску, яку ви бажаєте. Розподіляємо ролі гри: перукар, прибиральниця, клієнти. Дітки граються. Вам підстригти волосся? Чим будемо стригтися? Ножицями або машинкою? Потрібно вас побризати одеколоном? Чи сподобалась вам гра? Які дії вам найбільш сподобались бути перукарем чи клієнтом? А які інструменти використовував перукар під час гри? Ви молодці! До побачення! До нової гри! Все буде Україна!